Як вибрати свою першу роботу, а можливо не першу, а чергову. Поділюсь своїми міркуваннями в юридичному контексті. Я, зокрема, у свій час, в студентські роки і одразу після отримання диплому, орієнтовно десь сто з лишком разів наймався на роботу. Для мене це було як хобі, як певна подорож, така от пригода. Хтось любить посидіти в якомусь генделику, а я любив влаштуватись на роботу в ту чи іншу, не завжди юридичну компанію, на якийсь завод, на підприємство, але саме от в юридичному такому контексті. Ну, на початку своєї кар'єри це було так. То вже потім я для розваги влаштовувався на посади, які взагалі не пов'язані з юриспруденцією. Ну, одначе, як ви розумієте, я на них не працював. Повторюсь, що це таке було в мене хобі влаштовуватись на роботу. Цікаво було, а чи візьмуть мене і якими критеріями керується роботодавець. Більше того, буквально за ті декілька хвилин, а то і навіть годин, якщо мені щастило, я міг вивчити корпоративну культуру певної компанії, познайомитися з юристами, з якими в подальшому в тій чи іншій мірі товаришував. Тобто нетворкінгові такі аспекти одразу намагався прямо на співбесіді отримати. І в подальшому я розумів, що мені доведеться набирати собі у свою компанію, коли я її зареєструю і буду займатися такому у дуже форматі більш серйозному, чи то пак юридичною професією, то мені необхідно знання, а як же ж це роблять мої досвідчені колеги, і саме в якості людини, яка наймається на роботу, я ці знання отримував. В деяких компаніях я, звичайно, працював якийсь час, але зазвичай це було на етапі стажування. Далі я або пропонував, щоб зі мною працювали індивідуально, тобто скорочував строк роботи в цій компанії в офісі. Тобто замість тижня чотири дні працював, потім три, два, один і вже декілька годин. Ну, бо мені ж було все достеменно відомо. І головна задача, для якої наймають юриста, це вирішувати проблеми того бізнесу, який хоче співпрацювати з юристом. І виявляється, що не обов'язково юристу сидіти в певному кабінеті, дивитися у вікно, пити каву, стирати там підлогу, штани, крісла і так далі, тому подібне, щоб прийти на виручку компанії, на допомогу, щоб вирішити якусь її проблему. Так от, повернемось до нашого питання, за якими ж критеріями варто все ж таки вибрати свою першу роботу або чергову. Крім заробітної плати, Звертайте увагу на наступні критерії. Це можливість навчитися чогось. Бувають такі компанії, в яких є одна тільки певна задачка, яка постійно повторюється. Вона повторюється, повторюється і повторюється, і уявіть, що ви десять, а то й двадцять років будете виконувати одну задачу, і крім неї більше нічого. Ну, звичайно, що таких строків може вже і немає, коли люди працюють на одній посаді, в одній, на, в одній якійсь компанії. Одначе, навіть якщо ви місяць будете робити щось шаблоноване, щотижня просто ставити якийсь підпис і вписувати реквізити компанії в один із договорів, то це ніяким чином вас не розвине ні інтелектуально, ну, ні соціально, ні духовно, взагалі ніяк. І тому навіть якщо платять величезну торбу грошей, то на такі б робочі моменти я б не погоджувався. Ну, хоча можна поєднувати, принаймні на початку, те, що не дуже так подобається, одначе приносить гроші, і щось інше, де ви бачите зону росту. Але потрібно тоді буде оцю ось роботу, яка така не дуже вам до вподоби, навчитися робити ефективно і в стислі строки. А уже такі нові задачки можна у цей вільний час робити більше. І зверніть увагу, що це в одному ж підприємстві допустити таку функцію можна. Тобто вас наймають робити щось таке рутинне, а ви потім пропонуєте вирішити якусь проблему, де є прогалина. І вам кажуть: о, супер, гаразд, нам таки підходить, берете просто доплату за цю прогалину, яку ви закриваєте, і таким чином ви вже більш творчо підходите до роботи. І в подальшому вам можуть навіть помічника найняти, щоб робити рутину, тому що робити рутину може під вашим керівництвом хтось інший, а ви будете вже в такому більш творчому форматі. Ну, творчий я називаю умовно, бо це в кожного е, по-своєму. Для когось це можливість в часі працювати менше, для когось подорожувати по країні, по судах, для когось займатися тільки договірною роботою, це вже творчість, а для когось тільки судово-претензійною, ну і так далі, тому подібне. Для когось творчість – це комунікація з новими людьми, з замовниками. Я вам уже так побічно натякаю про те, що гроші, а також можливість розвиватися в контекстах не лише інтелектуальних з точки зору там, знання тієї чи іншої галузі права, а й з точки зору доступу до певних людей. Бо ви можете мати доступ до мерів міст, там, керівників підприємств, взагалі до якихось цікавих людей, творчих, там, шоу-бізнесу, митців і так далі і тому подібне. Тому я б, от коли влаштовувався б на роботу, та й взагалі зараз, коли спілкуюся з тією чи іншою людиною, то дивлюсь, в які соціальні кола вона входить в першу чергу. Бо Ця персона буде воротами моїми у новий світ, у той світ, де вона управляє чимось, де вона має доступ до знань, людей, навичок, ну і так далі і тому подібне. Тут може бути така от коучнова вправа, подивіться, якщо у вас є вибір між декількома підприємствами, що буде з вами через там, п'ять чи десять років, або принаймні через рік. Що вам більше подобається? Вам подобається в підприємстві А чи в підприємстві Б? Але мисленнєво перенесіться на десять років в майбутнє. От через десять років ви в підприємстві А, як себе почуваєте? Що з вами є? Чого ви досягнули? І в підприємстві Б. Що ви маєте? Що досягнули, яка у вас посада, які у вас можливості, яке у вас здоров'я в першу чергу, які люди вас оточують, а які люди не оточують. Можливо, ви щось втрачаєте, коли працюєте на підприємстві А, а коли працюєте на підприємстві Б. Тобто, одним із таких критеріїв також зверніть до уваги втрати. Втрати, що ж у вас зникне у зв'язку з тим, що ви працюватимете на тому чи іншому підприємстві з тими чи іншими людьми. Можливо, у вас зникне доступ до політичної кар'єри, якщо ви таку маєте на меті вести. Можливо, у вас зникне доступ до того, щоб ем, займатися юриспруденцією англомовною. Ну, бо це вітчизняне підприємство. Можливо, ви перестанете бути публічною людиною. А можливо, навпаки, у вас зникне особисте життя, бо вам потрібно бути публічним. Тобто ви таке от співставлення зробіть, те, що у вас зникне, і те, що ви любите, те, що хочете, поміркуйте. І уже тільки після цього, коли з'являться відповіді на ці запитання, я б пробував би влаштовуватись на роботу. І тут ще такий є цікавий нюанс, що зазвичай люди влаштовуються на роботу через резюме. Але подумайте, можливо, у вас є інша стратегія через знайомих, через знайомих знайомих. Тобто я б пробував влаштовуватись на роботу не лише використовуючи один і той же інструмент. Бо це, а, ну, з моєї точки зору, не так цікаво і не так вас розвиває. І ви повинні зрозуміти, які робочі місця пропонують, коли викладають пропозиції в інтернет, а які вакансії, да, закриваються через особисті відносини. Тобто в цьому може бути певна відмінність і певна різниця, яка доволі, ну, для вас може бути цікавою. Зокрема, можливо, ви тільки влаштовувались завжди через когось, ну, тобто шукали своїх знайомих і запитували, чи потрібно для них юрист в їхню компанію, чи для їхніх друзів, чи друзів друзів. Якщо такий у вас підхід, то спробуйте просто от вивести в інтернеті оголошення. А якщо ж ви любили і любите через оголошення шукати роботу, то спробуйте інакший підхід через знайомих. Але це не тільки ці два способи можна постійно використовувати, а ще придумайте якихось там з десяток інших.
Навіть просто, як коли ви заходите до певної компанії, до певного офісу, до певного керівника з вулиці, пересуваючись, то це також один із способів знайти роботу і доволі добру. У свій час, в студентські часи, але не мої, а моїх студентів, коли я вів у них пари, то виникала у них така задачка знайти собі першу роботу, будучи студентом. І я їм пропонував просто піти вулицею центрального міста і заходити в кожну контору до керівника компанії і пропонувати себе в якості якогось там помічника, молодшого юриста і так далі, тому подібне. І ми робили ставки, що от більше ніж п'ятдесят разів у них не вдасться отримати відмов. Так і було. Десь на сі-, у нас був рекорд сімнадцять разів. Тобто люди зазвичай на другий, на третій, на п'ятий, на десятий раз отримували роботу, на яку погоджувалися. І був тільки один у моїй практиці студент, який сімнадцять разів отримав відмов, і на вісімнадцятий раз уже в нього все вдалося. Тобто це ще один з варіантів до цих двох, коли ми відсилаємо резюме в інтернеті чи ще якимось чином. І коли через знайомих шукаємо, тобто ще один з варіантів – це просто ходити вулицею і шукати собі роботу. Повторюсь, це можуть бути також компанії не юридичні. Зверніть увагу, що є певні відмінності в юридичних компаніях і в спільнотах, де немає юриста. В юридичних компаніях, можливо, вам буде цікавіше і швидше набути певного досвіду, але не факт. Тому що коли ви працюєте, наприклад, на заводі і ви там один юрист, то до вас звертаються з величезною кількістю питань, трудові, там, сімейні, корпоративні, договірні, різного роду проблемки вам необхідно буде вирішувати, і можливість прокачатися буквально за місяць у вас величезна. В такому випадку можна ще заручитися підтримкою своїх якихось старших колег. І де знайти цих колег? Це можуть бути ваші викладачі, якщо у вас з ними гарні відносини, якщо ви не засагло там здавали іспити, то вони з радістю дадуть вам відповідь чи якусь житейську пораду, як вам вчинити в тій чи іншій юридичній ситуації. Що ще б було б такого корисного, коли ми відповідаємо на питання, а за якими ж критеріями знайти свою першу роботу? Подивіться ще на атмосферу. Просто, якщо це підприємство, подивіться не лише на тих працівників офісів, які там є, а також, можливо, на роботяг, на відношення до цих роботяг керівників підрозділу. Поспілкуйтеся як клієнт, можливо, з цими підприємствами. Так аналогічно можна зробити і з юридичними компаніями. Ви можете туди зателефонувати і з'ясувати, наскільки коректно, кваліфіковано з вашої точки зору, з точки зору клієнта, з вами спілкуються. Чи вам подобається така от атмосфера, чи не зовсім. Спробуйте. Тобто спробуйте з різних дверей постукати і в різні щілини подивитися на ту культуру, в яку ви хочете попасти. Бо ви ж розумієте, що огірок, який попадає в банку з солоними огірками, з розсолом, він стане таким же, такої ж консистенції, такого запаху, такого смаку. І краще одразу пірнути туди, де приємно, ну, принаймні, так здається. Хоча буває і непросто на своїй першій роботі. Одначе, ви повинні розуміти, що вас чекає в майбутньому. Подивіться на те, як одягаються ті працівники, які там працюють, яка у них постава, наскільки вони впевнені, не впевнені. Подивіться на їхні соціальні мережі. Запитайте, а що трапилося з тими працівниками, які звільнилися. Це дуже такий класний хід, тому що ви зрозумієте, вони звільнилися через тиждень, місяць, два, десять років, і які результати у них є. Зверніть увагу, що працівники, які працювали на підприємстві і звільнилися з нього, не завжди будуть відгукуватись про це підприємство дуже добре. Особливо, коли величезне таке от навантаження, але ви вибирайте об'єктивні критерії. Тобто ви побачите, що певний працівник не дуже добре відгукується про свого шефа, бо він його навантажував, відправляв у різного роду відрядження і вдень, і вночі. Одначе ви бачите, що перед вами повноцінний юрист, такий от адекватний, нормальний, і це вам дасть можливість зрозуміти, що дійсно тут є та робота, яка цікавить вас. Бо, можливо, це цьому працівникові не підходило, наприклад, їздити у відрядження, а вам взагалі підходить, і це буде навпаки перевага у вашого такого роботодавця, що в нього є такий вид роботи. Тому подивіться, що ця робота зробила з працівниками, які раніше там працювали. Що б ще такого я би вам радив би перед тим, як ви влаштовуєтесь на свою роботу. Якщо у вас є якісь запитання, або хтось влаштовувався на свою певну роботу, першу чи не першу, то можете свої поради в коментарях до цього відео відобразити. І ми таким чином зробимо мозковий штурм через інтернет, YouTube, який поповнить цю інформацію у відео, яке я вам записав. Ну і до зустрічі у новому відео. Успіхів вам у новій роботі!